Іспанська для наших з нуля до А два. Hola y bienvenidos. Запрошую до другого уроку із шостого модулю. І сьогодні ми поговоримо про ще два дієслова, які в певних ситуаціях є аналогами нашого дієслова «бути». А саме, ми поговоримо про слова tener – мати, маю, і haber – бути, знаходитись в наявності, в присутності, тобто існувати, бути. Тобто, про те, як висловити отакі думки або фрази іспанською мовою. Я маю або у мене є. Є світло, є вода, нема світла, нема води. Маю це зробити, ти маєш це зробити, хтось має щось зробити. Тобто, я маю, у мене є, іспанською це говориться tener. Дієслово використовується tener, yo tengo. У мене є, я маю. Є світло? Так, є. Hay luz? Sí, la hay. Тобто, коли ми запитуємо про наявність чогось, про присутність чогось, а не про його існування взагалі. І якщо є щось зробити, маю що зробити, щось маю зробити, або треба зробити. Так от, в такому випадку використовується дієслово tener у формі hay que. Є що, тобто дослівно, якщо перекласти. Як відміняється дієслово tener в теперішньому часі? Не треба звернути увагу на те, що це дієслово неправильне. Тобто воно е, відмінюється з відхиленням від правил. Yo tengo з'являється звук і буква відповідно. Tengo. Tener, tengo. Я маю, я відчуваю. Окрім того, це дієслово, воно використовується не лише в значенні фізичного, фізично мати щось в руках, а в значенні відчувати щось. Наприклад, tengo sed. Tengo sed – це означає я маю спрагу, тобто я хочу пити. Або tengo miedo – я маю страх, дослівно, тобто мені страшно. От в цьому сенсі використовується також слово tener. Tú tienes – ти маєш, ти або ти відчуваєш. Друге значення. Él tiene – він має або відчуває. Ella tiene – або відчуває. І, зверніть увагу, ви маєте, відчуваєте, а в іспанській мові форма точно така сама. Чому? Тому що ви вже знаєте. Usted означає ваша милість. Тобто ваша милість має або відчуває. Тому форма tiene, tiene, tiene. Тепер множина. Nosotros або nosotras tenemos. Ми маємо, якщо ми чоловіки, або ми, якщо жінки, маємо, або відчуваємо. Vosotros то те сама, та сама ситуація. Vosotros група чоловіча або змішана, і vosotras група виключно жіноча. Tenéis, тобто маєте або відчуваєте. Ellos Або ellas, тобто група чоловіча або змішана, або виключно жіноча група tienen. Вони мають або відчувають. І знову ж таки, ustedes tienen. Форма така сама. Чому? Тому що ustedes означає ваші милості. Ваші милості мають, це хто? Вони мають. Так само, як і вони, ellos або ellas, мають. Тому і форма така сама. Tengo una taza de café. Маю чашку кави. І для ко-, через кому показує, що крім того, слово tengo може означати відчуття. Tengo frío. Я маю холод, тобто відчуваю холод. Tienes un boli. У тебе є ручка, а дослівно, ти маєш ручку. Друга фраза. Tienes miedo. Маєш страх, тобто тобі страшно. Mi vecina tiene dos gatos. Моя сусідка має двох котів. Mi amigo tiene un Mustang. Мій товариш має Ford моделі Mustang. Tiene usted un minuto, por favor? Маєте, по-нашому сказати, маєте хвилинку, будь ласка, це до людини на ви з великої букви. А по формі дієслова, так як воно відміняється, tiene, tiene. Чому? Тому що ви з великої букви – це ваша милість. Має ваша милість хвилинку, будь ласка. Tenemos hambre, tenemos que hacer algo. Ми голодні, tenemos hambre, маємо голод. Tenemos que hacer algo. Ми маємо щось робити. Tienes sed, маєш спрагу, хочеш пити. Tienes que beber agua. Ти маєш попити води. Mis hijos tienen que ir al colegio. Мої діти мають іти до школи. Ну, мається на увазі початкова школа, colegio. Mis amigas tienen mucho en común. Мої подруги, жіночий рід, мої подруги мають багато чого спільного між собою. Ustedes tienen miedo, tienen frío. Ви, дві людини з великої букви на ви.
Ви маєте страх, тобто вам страшно, маєте холод, вам холодно.
Те, що я регулярно останнім часом роблю. Якщо вам це відео сподобалось, якщо вам корисне, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Особливо підписки дають інтернету, Ютубу поштовх до того, щоб поширити це відео для інших людей. І коли це робиться або протягом перегляду, або зразу після нього. Тому, будь ласка, зробіть це. Вам це нічого не вартує, а для поширення відео це дуже важливо. Поділіться цим роликом, залиште коментар або запитання, і через лінк можете приєднатися до групи і до каналу на Телеграмі. І зараз саме момент це зробити.
А тепер поговоримо про дієслово haber у його формі hay. До речі, це слово не відмінюється. Це фо- ця форма hay для однини, множини і для інш- різних осіб використовується у теперішньому часі. І так, en la mesa hay pan. На столі є хліб. Скільки того хліба, ми не говоримо ні про бухінець, ні про батон, тобто нема артикля. Просто хліб як речовина, як матеріал якийсь, так? Тобто як продукт. En la mesa, зверніть увагу, la mesa з артиклем визначеним, тому що ми говоримо про конкретний стіл, на якому щось є, або про конкретне місце, де щось знаходиться, щось не дуже відоме. Hay leche en la nevera. Є яке-небудь молоко, взагалі є молоко як поняття в холодильнику. І знову дивіться, la nevera. La nevera з визначеним артиклем. Hay un cuchillo sobre la mesa. Є якийсь ніж, un cuchillo, невизначений артикль, sobre la mesa, на конкретному столі, на цьому столі. Sobre la mesa. Hay un olor a café muy fuerte. Є запах кави дуже сильний. І не вказано взагалі де. Мова йде про наявність, про присутність. Hay agua, hay luz. Є вода, є світло. No. No hay ni luz, ni agua. Ні, немає ні світла, ні води. І зверніть увагу, ні, друге ні пишеться без коми перед ним. У нас би було б з комою, тут ні. Так от, мова про доступність цього ресурсу, про наявність, не про існування взагалі світла і води в світі. Ми не про це говоримо. Не про їх характеристики, а про те, чи вони є в, наступ... в доступності, чи вони є в наявності. Donde hay pobreza, hay tristeza. Там, де є бідність, там є смуток. Hay ruido en la calle. Є якийсь шум на вулиці. І тут конкретно вказано en la calle, на вулиці. Aquí hay algo raro. Тут щось дивне є. Тут присутнє щось дивне. No hay casos abiertos. Немає відкритих проваджень або справ. A veces hay problemas con el gas. Інколи є проблеми з газом. En la silla hay una chaqueta. На кріслі, конкретному кріслі, є якийсь жакет. І тепер приказка. Eso no tiene ni pies ni cabeza. Це не має, дослівно, ні ніг, ні голови. Тобто це ж якесь безглуздя, якась нісенітниця. Воно не має ні початку, ні кінця, ні ніг, ні голови. Тобто, ну, повна нісенітниця. Дуже проста приказка, думаю, що ви її запам'ятаєте.
Тепер, будь ласка, за одну хвилину запишіть те, що ви з цього відео почерпнули. А ще краще запишіть якусь одну із цих фраз, що ви почули, в коментар до відео. І зробіть це прямо зараз, бо без закріплення ми втрачаємо те, що вивчили. І тепер наша традиційна рубрика «Luz, cámara, acción». Tengo miedo de llegar tarde. Маю страх, дослівно, щоб прибути пізно, тобто спізнитися. І тут є дві особливості. Tengo miedo, тобто маю страх, ми не кажемо так, ми кажемо боюсь. Мені, або мені страшно. De llegar tarde. Llegar – це взагалі дієслово, але перед ним стоїть частка як ніби перед іменником, тому що в багатьох випадках в іспанській мові дієслово виступає в ролі іменника. Llegar tarde, тут можна сказати так, прибуття пізнього. Маю страх пізнього прибуття в родовому відмінку. Прибуття пізнього. От якщо дослівно, щоб зрозуміти структуру, логіку побудови іспанської фрази. А по-нашому це звучить так, боюсь спізнитися. Tú tienes razón. Як тяжко цю фразу нам завжди в житті сказати. Змиритися з тим, що хтось має рацію, а не ми. Tú tienes razón. Ти маєш рацію, дослівно. Ratio, razón – це те саме слово, той самий корінь має, що в українській, що в іспанській мові. Yo tengo que preparar el desayuno. Я маю що? Маю щось зробити. Маю приготувати сніданок. En la estantería hay libros de cocina. На поличці є книжки про кухню. Ну, про рецепти, мабуть. Donde hay gana, hay maña. Там, де є бажання, там є і вміння. Тобто, якщо є бажання, то знайдеться, як це зробити. Donde hay amor, hay dolor. Там, де є любов, там є біль, тобто переживання. Приказка. Donde hay gana, hay maña. Тільки що ми бачили цю фразу, але це фактично приказка. Було б бажання, вміння знайдеться. Наступний м- ролик – це буде відео номер три із шостого модуля. І там ми поговоримо про те, як вживаються оці чотири дієслова іспанської мови, які є аналогом нашого дієслова «бути». Це дієслова ser, постійна характеристика, estar – це тимчасова характеристика або місце знаходження, tener – це мати в наявності, або ми кажемо «у мене є», а іспанською це кажуть «я маю». І дієслово haber у його формі hay є щось в наявності, є щось в, дос... в досяжності, в присутності. Тобто от про контраст вживання оцих дієслів, в яких фразах вони використовуються, що для нас не завжди є звичним. От про це поговоримо в наступному відео.